Вітаю, дорогі друзі! Сезон помідорів продовжується. Сьогодні я вам запропоную мій рецепт помідори половинками. Дуже смачний рецепт. Я його закриваю кожного року, так що пропоную вам, дорогі мої друзі, спробуйте цей рецепт і ви не пожалієте. Помідори ми миємо і, звичайно, вибираємо самі якісні. У мене такі є червоні і жовті помідори. Розрізаємо пополам, отаким чином, як я зробила. Підготувала банки чотири півтора літрові і три літрові банки. Цибуля, одна цибуля невелика на кожну банку і два зубки чеснику на кожну банку. Також на дно кладемо по гілочці петрушки. І дві гілочки петрушки ми будемо ставити на самий верх банки. Цибулю я розділила порціями на сім банок, одна цибулина на кожну банку. Зразу на дно банки кладемо цибулю, одну порізану цибулю кільцями. Але, звичайно, кільця нам треба роздробити і ставити на дно банки. І так у кожну банку. Також я розділила порціями часник, по два зубки часнику порізала пластинками. І у кожну банку кидаємо також часник. На дно банки теж. Набираємо у банку помідори. Отак виглядають помідори у банці. Я купила приправу до помідорів, не обов'язково такої приправи, дівчата, але я вже купила і спробую, а ну, що там висиплю, що воно там є. О, там є різні лавровий лист і овочі сушені шматочками, часник, морква, цибуля, ріпчата, перець солодкий, також зелень, базиліку, там м'яти, гвоздика. Такі там є приправи. Якщо хтось бажає, може окремо дати там гірчицю, перець чорний, перець духмяний і чеснок, цибулю ми вже і так дали. Я добавлю так одну чайну ложку такий приправ, щоб попав перець і гірчиця. Також лавровий лист. Наверх банки у мене підготовлено ще на кожну банку по дві гілочки петрушки. І так банка готова для маринаду. Так зробимо усі банки.
У нас вже всі готові банки. Банки вже всі гарно готові. Будемо робити маринад. На чотири літри води ми дамо чотири столові ложки солі, такі з гіркою ложки, вісім столових ложок цукру, також з гіркою, і двісті мілілітрів оцту. Але оцту я спробую менше дати. І подивлюся на смак, який маринад. Але в рецепті двісті мілілітрів оцту. Також по дві столові ложки олії соняшникової на кожну банку. Зараз ми будемо давати олію по дві столові ложки. Закипіла вода, кидаємо цукор у чотири літри води, кидаємо сіль. Нехай закипить і... І так влила я сто грам оцту, як обіцяла, покуштувала, і до смаку мені нормально і сто грам оцту. В рецепті, звичайно, двісті грам оцту, але я все стараюся менше оцту давати, як у рецепті. Заливаємо у банки гарячий маринад. Кладемо стерилізувати на десять хвилин. Вода у каструлі закипіла, чекаємо десять хвилин. І так герметично закручуємо. Перевертаємо банки догори дном. Накрию ще на годинку-дві грубим рушником, нехай ще так продовжиться стерилізація. І так, дорогі дівчата, на зиму ще одна заготовка є. Дуже-дуже смачні помідори. Обов'язково це зробіть і вам, ну, даю гарантію, що сподобається такий рецепт. Обов'язково спробуйте. Здоров'я вам усім, дорогі мої, і мирного неба над головою.